Може кожна. Компанія «UKRNAFTA» запустила проект, завдяки якому жінки можуть освоїти нові професії. Мета – компенсувати дефіцит робочої сили, який виник через мобілізацію чоловіків. На вибір пропонують адаптовані навчальні програми. Спеціальності від технічних до управлінських. І у перших кроках кар'єри допомагають професійні наставники. Програма відкрита нині для усіх охочих.
Дізнаємось про це більше. З нами на зв'язку Олена АРТАЗЕЙ, директорка з управління персоналом, власне, компанії «UKRNAFTA». Пані Олено, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Отже, програма «Може кожна». Скільки вона вже триває? Чому вирішили її впровадити?
Програма «Може кожна» стартувала в кінці минулого року. Тобто майже п'ятий місяць ми спостерігаємо, як розвивається наша програма. Основна мета – долучити максимальну кількість жінок на чоловічі професії. І пов'язано, звичайно, це, на жаль, з повномасштабною війною. І коли ми це зрозуміли, що наші хлопці, а це майже 1000 мобілізованих хлопців зараз воюють, і потреба буде, є і буде виникати, відповідно, ми запросили жінок очолити такі чоловічі професії, їх відібрали, це 16 професій. Це можуть бути операторки з добування нафти і газу, це токарки, слюсарки. Ми таких учнів навчаємо за власний кошт і, відповідно, чекаємо в своїй команді.
Угу. Пані Олено, мені дуже імпонує ось ця назва «Може кожна», вона додає такої впевненості. А чи можете розказати, от зараз жінки нас дивляться і когось зацікавив цей слоган, ця програма. Які посади можуть отримати ті, хто проявить зацікавленість і звернеться до вас?
Трошки буквально хвилинку назад сказала, які це професії. Давайте скажу, що компанія «UKRNAFTA» – це 20 тисяч працівників і лише 26% – це жінки. Чому так склалося і історично, і не дуже, тому що дуже багато професій – це чоловічі. Відповідно, операторка здобування нафти і газу – це людина, яка проходить певний шлях від одної точки до іншої, це може бути 5 і 10 кілометрів. І, відповідно, на таку посаду може претендувати і вимірювати певні значення жінка. В таких випадках ми запрошуємо дівчат для того, щоб вони і спортом трохи позаймалися, і зробили роботу. Але насправді це трошки так, щоб посміятися, насправді ми проговорили з керівниками напрямків, які професії сьогодні дефіцит. І ось На сьогоднішній день 20 учнів, які долучилися вже безпосередньо до навчання, це 20 жінок, які зараз на різних стадіях проходять навчання, практику, здають іспити і стають на ці посади, які вони обрали особисто самі. У нас є машиністка крану, дуже-дуже серйозна професія, і зазвичай 90% це чоловіче. Але наших жінок це не лякає, вони себе пробують, намагаються вникнути в будь-яку деталь цієї професії. І те, що ми зараз бачимо і спостерігаємо, не лише не лякає, а мотивує не зупинятися, йти далі і продовжувати далі вже на якихось керівних посадах, наприклад, майстриня.
Пані Олена, щодо цифр, ви сказали, 5 місяців, так, працює програма?
Так, орієнтовно так.
Та, можливо, у вас є, як кажуть, навскідку цифри, скільки жінок цю програму пройшли, і також цікаво, скільки після цієї програми далі влаштувались.
Так як я сказала, програмі лише 5 місяців. Анкет, які надійшли до нас з зовнішнього ринку, які відгукнулися по соцмережах, 200. З 220 зараз долучилися, і якраз ось цих 5 місяців вже закінчують навчання 20.
Угу.
На сьогоднішній день десь 7 вже приступило до роботи.
Пані Олено, в мене є одразу два питання. Ви зараз наводите цифри, приклади. А може ж статися так, що прийшла жінка, дівчина до вас на навчання попробувати, і в певний момент вона розуміє, що не моє. Що далі робити і чи були такі історії? І тут ще важливо зрозуміти, є ж законодавство, яке передбачає певні правила, посади, на яких можуть працювати виключно чоловіки і жінки. Чи діють такі правила в вашій компанії? Розкажіть про них також.
Тоді з двох частин. Першу скажу, що чи були такі випадки на сьогоднішній день, що жінка відмовилася або незадоволена, ще на сьогоднішній день не було, але в нас є варіанти, коли жінка попрацювала і зрозуміла, що вона хоче змінити професію, хоче знову отримати перекваліфікацію або іншу, ми можемо їй це запропонувати. В UKRNAFTA 800 професій. Від аналітика до слюсарки, токарки. Тобто ми можемо запропонувати нашій жінці, яка все-таки виявила бажання бути в нашій компанії, працювати, бути дотичною до енергонезалежності нашої країни, бо UKRNAFTA – це її основна стратегія компанії. І, відповідно, в таких випадках ми, звичайно, дівчат ведемо. Мої HR Дівчата, які допомагають жінкам адаптуватися, вони відслідковують, спілкуються з нашими ученицями і нашими кандидатами. Це перша частина.
Угу.
Друга частина, якщо ми говоримо на рахунок фізичного, наскільки важко жінкам, ні, ми обрали якраз ті професії, які і згідно законодавства не мають фізичних обмежень, і ті, які зможуть на сьогоднішній день опанувати нові кандидати, учні, які хочуть приступити до тої чи іншої посади.
Угу.
Так, пані Олена, а чоловіки як ставляться до нових колег?
<laughs> Ви знаєте, в нас до старту «Може кожна», в нас в компанії 5,5 тисяч жінок. І насправді, і навіть на видобутку, і в попередні роки є жінки, які очолюють серйозні такі промислові напрямки.
Угу.
Вони користуються шаленою популярністю наших чоловіків, бо, як правило, це така жінка стальна, має досвід. Відповідно, коли ми почали стартувати з «Може кожного», ми дали велику комунікацію у зв'язку з тим, що, колеги, ми зараз розвиваємося достатньо активно, незважаючи на військові події, і нам потрібно максимальна кількість експертів, як і робітничого персоналу, так і керівного складу. Відповідно, тільки лояльність і спільне бачення, спільні цінності можуть дати великий результат і поштовх розвитку компанії.
Угу.
І таку комунікацію ми дали достатньо практично по всій компанії. Наші чоловіки відреагували дуже серйозно, і, відповідно, зараз, коли проходить практика, то чоловіки стають менторами, допомагають, пояснюють. І, в принципі, мені здається, чула таке, що навіть хвастаються трошки і кажуть, ви знаєте, в нашому підрозділі з'явилася жінка, а раніше не було.
<laughs> Пані Олено, ми зараз говоримо про, я можу сказати, успішну реалізацію цієї програми. А колись у нас було інше життя, життя до війни, життя до цієї програми. В вашій компанії переважно, як я зрозуміла, працювали і виконували багато функціональних таких зобов'язань чоловіки. Але ж тим не менш, жінки так само виконували цю роботу. Чи використовуєте той досвід нині, зважаючи ось на цю програму, про яку ми зараз з вами говоримо?
Звичайно, ми насправді в період навчання таких учениць, які зараз проходять по програмі «Може кожна», долучаємо і якраз наших працівниць діючих, які діляться своїм досвідом, розповідають плюси, мінуси, на що потрібно звернути увагу, яка особливість професії, чому потрібно бути успішною в тій чи іншій професії, на що потрібно звернути увагу. І жінки, які зараз є в компанії, дійсно до цієї програми залучені.
Угу.
Пані Олено, ми дуже дякуємо вам за важливу інформацію. Олена АРТАЗЕЙ, директорка з управління персоналом «UKRNAFTA». Саме ця компанія запустила, і ми вже дізнались, 5 місяців працює програма «Може кожна», завдяки якій жінки можуть освоїти нові професії.
Ви знаєте, цей слоган можна використовувати в багатьох життєвих сферах, де зараз жінки взяли на себе такі чоловічі функції, тому що війна змінила наше з вами життя, перевернула все догори дригом. Раптом вас зацікавили ці пропозиції, обов'язково звертайтесь і будьте певні, може кожна, може кожна українка, і ми це щоденно разом з вами доводимо.